Десятирічного Ілью легковик збив у Здолбунові, коли той повертався зі школи і вирішив перебігти дорогу поза пішохідним переходом. Водій невстановленого досі автомобіля, замість того, щоб надати допомогу дитині, просто втік з місця аварії. Люди, які побачили Ілью на дорозі, викликали медиків. Його ушпиталили в Рівненську міську лікарню.
Знаходиться в палаті інтенсивної терапії. У дитини діагностовано важку черепно-мозкову травму, перелом склепіння та основи черепа, забій головного мозку важкого ступеня. Дитина у важкому стані. Враховуючи характер, масивність особливості ушкодження головного мозку, при такій патології хірургічне лікування на даному етапі не показане. Буде проводитися консервативна інфузійна терапія.
Два тижні лікарі боролися за життя Іллі, і тиждень тому він прийшов до тями. Вже зараз удома. На нього чекає ще процес реабілітації. Втім, дитина вже пригадує події того злощасного дня, коли потрапила під авто.
Ілюша розказував, що і розказав, він згадав просто, що він йшов додому, було темно, каже, мама, я вже доходив, переходив дорогу і каже, дивлюся, біле «Жигулі», каже, летить. І я, каже, злякався і впав. І каже, і я тільки, каже, дивлюсь, вибігають три хлопці, каже, але молоді. Вибігли, підбігли, подивились, каже, на мене в машину і втікли. Каже, мама, це все, що я, каже, я пам'ятаю.
Поліцейським лікарі заборонили поки спілкуватись з малим, втім, очевидно, і його свідчення візьмуть до уваги, аби таки знайти винуватця аварії і авто, на якому той їхав.
Найближчим часом ми будемо залучати психологів, педагогів з метою допиту неповнолітнього в якості потерпілого. Встановлено, що дійсно автомобіль був світлого кольору, тобі ж то чи світлого, чи бежевого, чи сірого кольору і іноземного виробництва.
Втім, знайти винуватця аварії за три тижні не вдалося. Правоохоронці розслідують кримінальне провадження, порушене за двома статтями – це вчинення Д Т П та залишення місця аварії. Оперативники вже перевірили чимало точок, де міг бути автомобіль.
Ці автостанції, гаражі, ремонтні станції на предмет того виявлення даного автомобіля. Також орієнтовано громадськість на встановлення свідків, очевидців даної дорожньо-транспортної пригоди. На даний час так, також вживаються всі необхідні слідчі дії для встановлення особи винуватця даної дорожньо-транспортної пригоди та автомобіля.
Мама Іллі тим часом не тямить від щастя, що її кровина вийшла з коми і добре почувається. Жінка не розуміє одного – як водій міг лишити скалічену дитину на дорозі.
Але тако взять, залишити троє, якщо він правді каже, що це ще й троє було хлопців, не знаю. Це просто не по-людськи, напевно, серця ніякого немає.
Каже, якщо винуватця аварії знайдуть, то він має понести покарання за законом, а це до десяти років за ґратами.